Військова медикиня з позивним «Андора» стала резервісткою за тиждень до повномасштабного вторгнення. Розповідає, була впевнена, що воно почнеться, і хотіла точно знати, що її візьмуть служити.
Я йшла закривати гештальт. Я не потрапила на війну в 14-му, хоча, ну, так дуже хотіла, там, була на Майдані, і для мене там потім, коли почалася війна, я себе там бачила. Але, ну, зі здоров'ям настали негаразди.
Андора каже, щоб стати медиком на фронті, з початку війни на Донбасі вона вивчала тактичну медицину і готувала маму до того, що хоче на фронт.
Ну, я мамі досі пояснюю, <laughs> це процес просто нескінченний.
Не змогли родичі переконати залишитися вдома й напарницю Андори Солоху. Вона – старша медикиня роти.
У нас такий рюкзак, він тут у нас все є, що потрібно теж в ньому.
До повномасштабного вторгнення жінка працювала медичною сестрою в школі. Пішла на фронт разом з чоловіком і сином. Згадує день повномасштабного вторгнення.
Кажу, я йду з вами. Син, мами, і так з батьком вже йдемо. Якби проти, бо кажу, ні. Чим я буду сидіти вдома, я там корисніше буду.
Тепер сім'я служить в одній роті. Солоха медиком, її чоловік з позивним «Старий» завідує зброєю, а син служить на передовій. Бути родиною на фронті взагалі як це? У вас
Добре, друг друга підтримуємо, хоч не так, знаєте, переживаю.
В тилу на них чекає донька-школярка. Стіни медпункту прикрашені її малюнками. Руслана Богдан. Новини на Суспільному. Харківщина.